Індійська народна казка Про сварку друзів. Лихо буде тому, хто не вміє відрізнити справжнього друга від уявного. І от, коли настав другий день, Вішну Шарма знову привів синів Раджі на терасу палацу. Шанобливо вклонилися вони своєму вчителеві й сказали: «О, вчителю, ми дуже добре зрозуміли все, що ти нам розповів про вірну дружбу. А тепер повідай нам ще про що-небудь». І відповів їм Вішну Шарма: «О, царевичі, послухайте, що розповім я вам про сварку друзів, про те, як шакал посварив лева з буйволом». «А як це сталося?» – спитали царевичі. «А ось як», – сказав Вішну Шарма. Є на півдні Індії невеличке містечко Суваранаваті. Жив колись у тому містечку багатий купець на ім'я Вардхаман, що значить той, хто має великий успіх. І хоч був він страшенно багатий, але думав день і ніч тільки про те, як би ще більше збільшити свої скарби. І от одного разу запріг він двох буйволів, Нандака і Сандживака, навантажив на віз усякого добра і поїхав торгувати в країну Кашмір. Та тільки-но він виїхав з міста, як стрівся йому один його давній знайомий. Побачив цей чоловік, що Вардхаман іде торгувати, і спитав: «Друже Вардхамане, ти маєш стільки скарбів, навіщо ти ще їдеш торгувати? Невже тобі замало того, що в тебе є?» «О, друже, – відповів йому Вардхаман, – хто вважає, що знає замало, той свого часу неодмінно знатиме ще більше, бо він завжди намагається поповнити свої знання. Той же, хто нічого не знає, але зрозуміло вважає, що всі премудрощі осягнув, так і залишиться невігласом. Людина ніколи не повинна по-дурному радіти з того, що в неї є. Вода, що по краплині попадає в глечик, кінець кінцем наповнить його повінця. Так і я потроху збільшую своє багатство, щоб колись воно з маленького стало великим.
Сказавши це, Вардхаман поїхав далі. І от, коли він був уже далеко від свого рідного містечка, у глухому і безлюдному лісі Судург, що означає непрохідний, сталося так, що буйвол Сандживак спіткнувся, впав і зламав собі ногу. Тяжко зажурився Вардхаман, коли побачив, що Сандживак не може підвестися. Випряг він буйвола з воза, а сам сів під деревом і почав думати, що йому робити далі. Рішуча людина завжди дасть собі раду в скруті. Що ж мені робити, думав Вардхаман. В нещасті ніколи не слід втрачати глузд, бо саме розгубленість найбільше заважає справі. Треба негайно щось вигадати. Отак, зміркувавши, Вардхаман залишив Сандживака в лісі, а сам поїхав до найближчого міста Джармапура. Там він купив собі доброго здорового буйвола, запріг його у воза замість Сандживака і рушив далі своєю дорогою. Залишивши на самоті, Сандживак спочатку злякався, але навколо було тихо. І він хутко заспокоївся. Відпочив він, оглядівся, а потім підвівся і пошкандибав на трьох ногах у ліс. Трава в лісі була соковита і смачна, води в річці теж було досхочу. Тому за кілька день Сандживак від'ївся і став дужий та міцний. До того часу й нога його загоїлася. Лісом Судруг правив лев на ім'я Пінгалак, що означає золотогривий, а прислужували йому сини його головного міністра Шакали, Даманак і Картакак. Обидва вони майже завжди були біля свого пана. Одного разу лев Пінгалак дуже схотів пити й надумав піти до річки Джамуни скуштувати холодної води. І от, коли він підійшов до берега, десь зовсім поблизу пролунав страшний рев, наче грім прогуркотів у джунглях. Пінгалак зупинився. Хто це так гучно реве, подумав він. Дивний рев так настрахав лева, що він навіть хвоста підібрав з ляку і, не попивши води, одразу повернувся назад.
Даманак був поблизу й усе те бачив. Він дуже здивувався, що володар джунглів отак поводиться, і спитав свого брата Каратака, чому це Магараджа Піхталак повернувся додому, так і не напившись води? І бач, який він похмурий. Е, брате Даманак, мовчи краще, відповів Каратак. То не наше діло турбуватися про настрій раджі. Та й взагалі мені набридло прислужувати йому. Ти тільки подумай, що нам доводиться терпіти, адже його зовсім не цікавить, як ми живемо. А хіба це життя? Я просто дивуюсь, які дурні бувають слуги. Задля уявного добробуту вони ладні до самої смерті гнути спини перед своїм володарем. Щоб доскочити щастя на схилі днів своїх, вони готові зазнати стільки нещастя. Якби розумна людина доклала хоч половину тих зусиль, що їх докладають оті безглузді дурні, аби підлеститися до свого володаря, вона б забезпечила себе на все життя і була б щаслива. О, брате, подумай, що ти кажеш, злякано оглядаючись, вигукнув Даманак. Якщо ти погодився визнати когось своїм паном, то треба йому служити вірою й правдою. Це наш найперший обов'язок. Ні, заперечив Каратак. Це тільки обов'язок головного міністра, а не наш. Ми повинні робити тільки те, для чого нас народжено, і не лізти туди, куди нас не просять, інакше ми можемо опинитися в такому ж становищі, як мавпа, що заходилася вбивати клин з колоди. А що з нею сталося, брате? Спитав Даманак. Ось слухай.